Добрий день мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада вітати вас на нашому занятті. Малята, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, осінь. Цю пору ще називають багатою та щедрою за її дари. І не дивно, адже осінь час збору урожаю. Це саме час для пізніх яблук, соковитих і ароматних груш. Винограду та слив. Ось і сьогодні до нас в гості завітав їжачок. Він допоможе нам збирати урожай. Я маленький їжачок, в мене повно голочок. Яблучка збираю я, їх любить так моя сім'я. Я по лісу скрізь оджу, що знайду, на голочки саджу. Як до саду завітаю, груш та яблук назбираю. Дітки, а що вирощують у саду? Вірно у саду вирощують фрукти. А де вони ростуть? Фрукти ростуть на деревах. А як називається дерево, на якому ростуть яблука? Так, вірно, яблуня. А дерево, на якому ростуть груші? Це дерево називають грушею. А дерево, на якому ростуть сливи? Так, дерево називають сливою. Малята, а чи всі фрукти ми можемо скуштувати восени? Ні. Є ще багато фруктів, які ростуть влітку. Це такі фрукти, як абрикос, персик. Дітки, а ви знаєте, що ще є багато фруктів, які ростуть за межами нашої країни? Це апельсини, лимони. Мандарини, банани, ківі. Малята. Давайте пограємо в глинєву гру, «Докажи слівце» і дізнаємось, який фрукт задумав їжачок. Уша, уша, уша це жовта груша, вірно. Ва-ва-ва, синя слива. Мон, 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 кисленький. Так, лимон. Син, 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 суковитий. Апельсин. Ан, ан, ан. Солоденький. Банан. Ко, Ко, ко кругле. Яблуко вірно. А тепер, малята, для закріплення нашого заняття давайте пограємо в гру четвертий зайвий. Подивіться на картинки і визначте, що зайве. Будьте уважні. Так, вірно, картопля. Вірно ожина. Так, перець. Вірно, огірок. Так, вірно, помідор, молодці. Дітки, ви гарно справилися з завданням. До побачення до наступної зустрічі.